Надір-шах, майбутній володар Ірану, народився в тисяча шістсот вісімдесят восьмому році в Хорасані в родині з тюркського кизилбашського племені Авшар. Його батько був бідним шевцем, і сам Надір не мав родовитих коренів. У молодості він потрапив у полон до узбеків, але зміг втекти з рабства. В період розрухи та іноземних вторгнень він став розбійником і швидко здобув репутацію завдяки своїм військовим здібностям. У тисяча сімсот двадцять шостому році, маючи банду з трьох тисяч людей, Надір запропонував підтримку шаху Тахмаспу другому у боротьбі проти афганців в обмін на амністію та офіційне звання. Тахмасп погодився, і Надір розпочав боротьбу проти ворогів. Незабаром, заручившись підтримкою національно-визвольного руху, Надір зміг сформувати сильну армію. У тисяча сімсот двадцять дев'ятому році він розгромив війська Ашрафа, афганського правителя, і прогнав афганців з Ірану. Після цього, за підтримки Росії, яка повернула Ірану прикаспійські території, Надір став реальним диктатором, навіть карбуючи монети з власним ім'ям. Його військова підготовка дозволила йому витіснити османів з західного Ірану та південного Азербайджану. Проте через високі податки і соціальну напругу виникли заколоти. В тисяча сімсот тридцять першому році, після невдалої кампанії проти турків, Надір скористався цією ситуацією, скинувши Тахмасп другий з престолу та посадивши на трон його малолітнього сина. Він продовжив боротьбу з османами. І в тисяча сімсот тридцять п'ятому році під час вирішальної битви у Східній Вірменії його армія розгромила османів. Після цього у тридцять шостому році на Курултаї в Мугусманському степу Надір офіційно став новим шахом Ірану, завершивши династію Сефевідів. Як Надір став шахом, він не мав наміру зупинятися на мирному розвитку країни. Його основною метою було розширення території. Оскільки більшість сусідніх мусульманських країн дотримувалися сунітської течії ісламу, Надір вирішив провести релігійні зміни в Ірані. Він скасував традиційні шиїтські молитовні прокльони на адресу перших трьох халіфів і припинив криваві церемонії на честь шиїтського мученика Хусейна. Цей крок викликав обурення серед шиїтського духовенства, але Надір прагнув стати легітимним правителем не лише для шиїтів, а й для сунітів. Його завоювання почалися з Афганістану, де він покарав афганців за спустошення Ірану в тисяча сімсот двадцятих роках. Надір захопив Кандагар і Кабул, знищивши тих, хто чинив опір, і завербувавши афганців у свою армію. Таким чином, він створив потужну армію, до якої постійно входило близько п'ятдесяти тисяч афганців.
Після завоювання Афганістану Надір-шах у тисяча сімсот тридцять восьмому — тридцять дев'ятому роках здійснив стрімкий напад на імперію Великих Моголів, захопив Делі, зруйнував місто та вивіз величезну здобич. Втім, через складний клімат і ворожість місцевого населення він не продовжив експансію в Індії. У тисяча сімсот сороковому році він вирушив на Туркестан. Бухарський хан Абульфайз визнав васалітет і приєднався до його армії, а хівинський хан Ільбарс був розгромлений. Далі Надір відмовився від походу в Казахстан, оскільки кочовики не мали цінностей. Він зосередився на Кавказі, однак спроба підкорити Дагестан провалилася. Загинув брат шаха Ібрагім хан, а сам Надір не зміг подолати горян через важку місцевість і партизанську тактику. Після цього у сорок першому році на нього було вчинено невдалий замах. Надір осліпив свого сина Резикули, якого підозрював у змові. Спроби організувати експедицію в Оман і далі до Мекки й Медини у тридцять сьомому, тридцять восьмому та сорок першому, сорок третьому роках провалилися через відсутність флоту, лише послабивши державу. У тисяча сімсот сорок третьому — сорок шостому роках Надір воював з Османською імперією, хоча в сорок п'ятому році він переміг під Єреваном. Не вдалося захопити Карс і Мосул. За мирною угодою в сорок шостому році кордон залишився незмінним. Зважаючи на величезні витрати на війни, Надір почав посилювати податковий тиск на підданих, але економіка Ірану вже не могла витримувати таких навантажень. Більше того, навіть жорстокі репресії проти неплатників податків не допомогли поповнити державну скарбницю. Через це почали спалахувати народні бунти, зокрема в Закавказзі та Хорезмі. Надір-шах почав звинувачувати радикальні шиїтські кола в саботажі податків і конфіскував майно шиїтських релігійних установ та багатих купців, що викликало хвилю протестів серед шиїтів, чия більшість складала населення Ірану. Бунти відбувалися в різних регіонах, зокрема у Фарсі та Астрабаді, а також у Сістані, Белучистані й Кермані. Останні поразки, фінансова криза та внутрішні бунти призвели до того, що Надір втратив контроль над своїми діями. Він навіть стратив півсотні вельмож, які були свідками осліплення його сина, звинувативши їх у тому, що вони не задавали цьому вчинку. У відповідь на це кизилбаші, особливо з рідних племен Надіра, почали організовувати змову. Влітку тисяча сімсот сорок сьомому році змова, очолена афшарським воєначальником Салех-бей, призвела до вбивства Надір-шаха в його власному наметі.